Привіт, дорогі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я познайомлю вас з новим, дуже милим казковим героєм Вужиком і розкажу вам його чудову історію, якою зі мною поділилася одна дівчинка. Її звати Софія. Отож, слухайте. Маленький вужик виповз зі своєї нірки. Вітаю тебе! Новий день! Він озирнувся і радісно вигукнув. Ви тільки подивіться, подивіться, як гарно навколо. Високі стрункі дерева, прикрашені химерним різьбленим листям, стоять, як могутні богатирі. Літній луг рясніє яскравими барвами квітів і трав. А червоні маки великі, красиві та духмяні. Ой, ромашечки, вибачте, схаменувся вужик, звертаючись до ромашок. Ви також надзвичайно гарні. Ваші білі пелюсточки, як крильця, оточують яскраву жовту серцевинку. Здається, що ви зараз злетите і полетите в небо високо-високо туди, назустріч сонцю, і крикнете йому: «Привіт, велике сонце! Це ми, твої земні маленькі сонечка». А волошки, що за диво наші волошки! Їхня блакить настільки радує, що неможливо не захоплюватися. Видно, саме небо поділилося з ними своїми барвами. Вужик підняв голову. Який небесний простір! Там весело летіли хмаринки, наздоганяючи й обганяючи одна одну. Щасливі, зітхнув вужик. Адже вони літають по всьому світу і бачать такі рослини, квіти, дерева, про які я навіть і не чув. Як же це цікаво! Вужик поповз по траві, знову не втримався і вигукнув. Травичка, яка ж ти м'яка, шовкова! На твоїх травинках гойдаєшся, як у гамаку. Спасибі тобі! Він для всіх знаходив добрі слова, нікого не обділяв своєю увагою. Квіти, трави, дерева любили маленького друга. Їм була дуже приємна і його увага, і його похвала. Щоразу вони намагалися хто пелюсткою, хто травинкою, а хто листочком погладити його.
Вужик був щасливий в оточенні цієї краси. Його засмучувало лише одне, тільки те, що всім цим багатством йому доводилося милуватися на самоті. Ніхто в цьому не складав йому компанію. Варто було лише промовити «Подивіться на це!», як білченята, зайченята, лисенята і їжачки, загалом уся лісова дітвора хором весело кричали: «Так, так, ми з тобою згодні, що все гарно і надзвичайно, але нам у 100 разів цікавіше бігати, стрибати, бавитись, аніж роздивлятись усілякі листочки і кущики». А їхні батьки відмахувалися від вужика, кажучи: «Зачекай, малюк, зараз не до тебе, роботи багато, потрібно на зиму житло підремонтувати, кормами запастися, діток нагодувати. Загалом турбот сила силенна». Звісно, вужик засмучувався, але не втрачав надії зустріти того, хто разом із ним насолоджуватиметься пишністю природи. І ось одного разу він побачив маленьку дівчинку. Вона присіла біля дзвіночка і уважно його розглядала. При цьому було чутно, як вона шепотіла квітці. «Яка же ти красива, ніжно-фіолетова і зовсім як справжня. Так і здається, зараз задзвениш». Потім дівчинка схилилася до кульбаби, яка вже перетворилася на прозорий пухнастий м'ячик. Ні, вона його не зірвала, а просто дмухнула. І одразу багато-багато білих парашутиків розлетілося навколо. Летіть, летіть, і наступного року проростайте в ці чудові золоті квіточки. Вужик зрадів. Ось із ким можна поговорити, ось хто мене зрозуміє. І швидко поповз назустріч дівчинці. Але він навіть привітатися не встиг, як дівчинка, широко розкривши від жаху очі, закричала: «Змія, змія, змія!» І стрімголов утекла геть. Ну ось, засмутився вужик, злякалася. Незрозуміло чому. Яка ж я змія, якщо я вужик, а вужі всім відомо, нешкідливі і нікого не кусають. Звідки ж їй знати, що ти вуж? Сказав дятел, який неподалік будував собі дупло і зверху все бачив і чув. Адже в тебе на голові немає головної відмінності вужів від змій.
Якої такої відмінності? Здивовано запитав вужик. А ти що, не знаєш? Здивувався дятел. Ні, мені ніхто нічого не казав. Ну, так знай. Усі вужі, які поважають себе, мають жовті плями на голові. Саме за ними їх відрізняють від змій. А в тебе таких плям немає. Вужик підповз до великої дикої троянди, у глибині якої збереглася велика крапля роси, що не встигла ще висохнути на сонці. Поглянувши в цю краплю, він побачив своє відображення. Дійсно, жодних плям на його голові не було. Вона була одного рівного кольору. Треба сказати, що наш вужик справді народився без таких плям. Чому так вийшло, ніхто не знав, і батьки, щоб не засмучувати малюка, про це йому не сказали. Адже яка різниця, є ці плями чи ні, головне, щоб дитина була здоровою і веселою. І що тепер? Розмірковував засмучений вужик, розташувавшись під густою ялиною. Як же мені бути? Ось зустрів дівчинку, з якою точно потоваришував, а вона злякалася і втекла. А дівчинка така славна і красива. І він продовжував засмучуватися і зітхати. Раптом зверху пролунав якийсь незрозумілий шум. Вужик підняв голову і побачив гілки, що хиталися, а на них, ніби сніг, лежало щось біле. Але на відміну від снігу, це біле дихало і ворухалося. «Ой, що це?» – вигукнув здивовано вужик. «Не що, а хто?» – відповіло біле. «Невже не зрозуміло, що це я, хмаринка на ім'я Флай?» «Значить, ти хмаринка і звуть тебе Флай?» – перепитав вужик. А як ти туди, вірніше, сюди потрапив?» «Як? Та дуже просто. Побачив поруч із ялиною прекрасне сімейство мухоморчиків. Таких гарних у своїх охайних костюмчиках із червоними шапочками в білий горошок. Захотілося ближче роздивитися. Не помітив, як заплутався в гілках. Це добре, зрадів вужик. Що ж хорошого? Здивувалася хмаринка. По-перше, я можу з тобою поговорити, а по-друге, вибачитися.
За що вибачитися? Ще більше здивувався Флай. За те, що думав про вас, про хмаринки, неправильно. Мені здавалося, що ви скрізь літаєте, стільки бачите, але нічого не помічаєте, ковзаєте собі, і головне для вас рух. А це виявилося неправдою. Ти ось який спостережливий. У цьому ти маєш рацію. Я з народження такий, дуже люблю природу. Не можу пролетіти повз красиву квітку або незвичайної форми чагарник. Навіть пеньки, вкриті м'яким килимом моху, мені цікаві. Інші хмари мене зацелають, бо я весь час відстаю і гублюся. Вони змушені мене або чекати, або повертатися і шукати. Ой, ось і зараз, напевно, теж шукають. Тож треба скоріше виплутуватися і наздоганяти їх. Шкода, що ти полетиш, а ось мені про красу навколишнього світу й поговорити нема з ким. Невже нікого немає поруч? Нікому це не цікаво. Нещодавно зустрів одну прекрасну маленьку дівчинку. Це добре, сказав Флай. Чи тобі дівчинка не сподобалася? Що ти? Вона мені дуже сподобалася, тільки дівчинка не хоче зі мною спілкуватися. Чому? Здивувалася Хмаринка. Боїться, скрушно сказав вужик. Кого? Тебе? Флай усміхнувся. Такого маленького і симпатичного. Вужик йому сподобався. Так, приречено зітхнув вужик. Думаю, що я змія і можу її вкусити. Нічого не розумію, промовив Флай. Якщо вона любить природу, то має знати, що вужі не кусаються. Так дівчинка не знає, що я вуж, Хмаринка обурилася. Вона що, сліпа, не бачить твої жовті плямки? Після цих слів Флай замовк, а потім уважно подивився на вужика. Так от щодо жовтих плям, щось я їх у тебе не бачу. У тому та вся і річ, їх у мене від народження немає, засмучено сказав вужик. Так, справи, в роздумах промовив Флай. О, придумав! Я відірву від себе шматочок. Ні, два шматочки дам тобі.
Хмаринка нарешті виплуталася з гілок ялини, підлетіла до вужика і акуратно залишила на його голівці дві свої білі пухнасті грудочки. Трохи відлетівши вбік і подивившись на виконану роботу, Флай задоволено сказав: «Ось, зараз цілком нормально. Щоправда, вони не жовті, а білі, але все одно краще, ніж нічого. Уже не змія. Як тобі?» Вужик підповз до троянди і, заглянувши в неї, хотів побачити в росинці своє відображення, але роса вже висохла. «Я себе не бачу, але вірю тобі, що тепер виглядаю як справжній вуж. Дякую тобі, Флай. Буду сподіватися, що це допоможе мені подружитися з дівчинкою». «Чудово! Тоді я полетів. Добре? А то мені зараз від батьків дістанеться за мою затримку. Буду пролітати повз, обов'язково до тебе загляну». І хмаринка полетіла. Вужик залишився один. Йому дуже хотілося подивитися на своє нове вбрання, і він поповз до озера. Сорока, що пролітала повз, протріщала. «Ой, дивіться, наш маленький вужик перетворився, такий гарний!» Вужик, натхнений похвалою, кинувся до озера ще швидше. Незабаром він милувався своїм відображенням у воді. Воно йому дуже сподобалося, білі плямки чудово виділялися на його голівці. Хоч і не жовті, але вже не змія, пригадав він слова Флая і посміхнувся. Вужик із нетерпінням чекав наступного дня і пригоду дівчинки. Щойно вона з'явилася на лузі, одразу рушив їй назустріч. Однак, як і минулого разу, дівчинка, побачивши його, округлила від жаху очі і захотіла закричати. Але потім, придивившись, побачила плямки на його голові. «Зачекай, зачекай», – промовила вона сама собі. «А це випадково не вуж? На його голові якісь плямки». Вона зважилася підійти ближче. На біду вужика налетів сильний вітер. Білі плямки на його голівці згадали, що вони хоч і маленькі, але хмаринки, і побігли за вітром, забувши про все і радіючи польоту. «Ах ти підступна змія!» – закричала дівчинка. «Хотіла мене обдурити?» І, незважаючи на спроби вужика щось їй пояснити, тут же втекла геть.
Минув час, вужик, як і раніше, щодня спостерігав за дівчинкою. Як нам було б цікаво удвох, адже ми обидва любимо природу і багато знаємо про неї, сумно думав вужик. Але він уже не намагався поговорити з дівчинкою, розуміючи, що знову тільки налякає її. І ось одного разу прилетів Флай. Він радісно привітав вужика. Розповів, що бачив у далеких країнах гору, схожу на ведмедя, а ще дерево, якому 1000 років. О, стоп! А де твої білі плямки? Невже вони тобі не сподобалися, і ти з ними розлучився? Як твоя дружба з дівчинкою? Ні, це не я з плямками розлучився, а вони зі мною. Вони згадали, що вони хмаринки, і помчали разом із вітром, що налетів. А дівчинка, побачивши, як вони з мене злетіли, подумала, що я шахрай, і злякалася ще більше. Тепер я навіть боюся на очі їй потрапляти. Вужик засмучено зітхнув. Так, невдача. Втім, я розумію хмаринки, що відлетіли. Адже якою маленькою хмаринкою ти не був, ти все одно залишаєшся хмаринкою, а значить, не можеш не літати. Уперед, вгору, вниз і знову вгору. Політ – це прекрасно. Не знаю, не літав, відповів вужик. І від цього не страждаю. Мені сумно від того, що не зміг подружитися з дівчинкою. Розумію тебе. Гаразд, не сумуй. То я полетів? Так, звісно, лети. Гарних тобі вражень. Вужик підняв голову і простежив за хмаринкою, поки вона не розтанула вдалині. Ну ось, хмаринка полетіла, а я забув йому показати корінь, на який натрапив учора. Корінь засохлий, але напрочуд схожий на дивовижного звіра. І хвіст, і лапи, навіть паща зубами. Ех, знову ні з ким поділитися. Вужик зовсім змирився зі своєю самотністю, як одного разу знову прилетів Флай. І він усміхався, і в нього був загадковий вигляд. Навіть не привітавшись, відразу попросив: «Ану, заплющ очі!» Вужик слухняно заплющив очі і відчув, як голові стало тепло, а в двох місцях трохи запекло. «Усе, відкривай», – сказав Флай. Вужик розплющив очі, але нічого не змінилося.
Гарна робота, протріщала сорока. Тепер точно повноцінний вуж. Плямки, що треба. Плямки? Які плямки? Здивовано запитав вужик. Які? Звісно, жовті, які ще в вужів бувають, відповіла сорока. Прийми, вужику, мої вітання. Ой, як же це? Звідки вони з'явилися? Зачекай, я зараз. І вужик кинувся до озера. Не поспішай, зупинила його троянда. У мені росинка ще не висохла, і ти можеш себе в ній побачити. Вужик слухняно глянув. Плямки жовті, справжні, як у всіх вужів. Ура! Зрадів вужик. Тепер я справжній вуж, правда? Правда, правда, загуділи всі навколо. І дятел, і сорока, і білки, і хмаринка. Але звідки, як? Ти, Флай, чарівник. Ні, я не чарівник, самому б мені нічого не вдалося. Просто я звернувся до сонечка, розповів про тебе. Виявляється, сонце тебе добре знає, щодня спостерігає за тобою і любить тебе за твою ніжність і доброту. Сонце із задоволенням погодилося допомогти. Воно передало мені маленький промінчик. Ось він злегка й обпалив твою голівку, залишивши дві жовтенькі плямки. Це ж так чудово, радів вужик. Тепер усім і завжди буде видно, що я вуж. Звертаю увагу, додав, посміхаючи Флай, що ці плямки вже не полетять, як мої неслухняні хмаринки. Так, мені вже час, я полетів. Відчуваю, дістанеться мені зараз від батьків. Уже, напевно, всі мої брати і сестрички мене шукають. Бувай, вужику, щасливо тобі. До зустрічі, Флай! Дякую, дуже дякую тобі. Хмаринка зробила прощальне коло над вужиком і полетіла. Зараз на цьому радісному моменті ми з вами попрощаємося і зустрінемося в наступну п'ятницю, щоб всі разом дізнатися, що ж відбувалося далі з нашим вужиком і чи вдалося йому подружитися з дівчинкою. Обіцяю, буде дуже цікаво. До побачення!